І так ви все правильно почули. У цьому відео ми будемо скидати всіх пінгвінів з льоду у грі Кнокаут. Ви готуйтесь, беріть печиво, чай, а ми починаємо. Ну що ж, розпочався перший раунд, і оскільки я тут новенький, я буду швидше ухилятися, ніж атакувати. Так більше шансів вижити. Нічого собі у мене удача, ухилився. От тут така тактика, мені здається, в мене буде, що я буду не нападати, а ухилятися. А хоча ні, нападу, но я раз зб'ю. Цікаво. Попаду чи ні? Ні? Ну, зараз буде запис, доки не станеться чогось цікавого. Перемотка. Ось я лишився один на один. Ну що ж, переможу чи ні? Піду ну і поки що ухилятись, но він теж не спішить атакувати. Не бійся, друже, я цього разу точно переможу. Я вже цілу одну катку грав і програв. Але не бійся, тебе я знесу. Якщо ви знаєте ще якусь класну гру, порекомендуйте в коментарях. Їх куди? Він тікає від мене. Бачите, якщо він тікає від мене, то я вже переміг. Так, зменшується ще площа. Все, тепер він не втече, я його точно знесу. Він швидше за все піде туди, тож отримуй. Пам! Та що ж ти не падаєш? Так, на максимальну силу, щоб ми його точно скинули. І... Чорт, я теж впав. Нічого, нічия. Давайте розпочнемо раунд два. І так, в цій грі я вже трохи освоївся і зрозумів, що треба нападати. Але в першому раунді я буду бажано ухилятись, оскільки то... Опа, вже перша стичка у нас. О, той, з ким я бився в минулий раунд, впав щойно. Або це він. Давайте на його скину. Подивимось. І... Ай, не десь став. А він і сам упав. Круто, тепер... Опа, вже топ три. У мене є шанс перемогти хоч цього разу. Ну що ж, зараз буду ухилятися. Опа, а я вам казав, що моя тактика робоча. Тепер знову один на один. Ну побачимо, друже, хто переможе. Я чи ти? Так, ухиляємось. Зараз нічого цікавого не було, тому я вирішив перемотати. Ну що ж, один на один. Скидаємо тебе на максималку, бо він же точно від мене не втече. І...
Знову впав, що ж це таке? Ну, схоже, прийдеться розпочати раунд три. І так, третій раунд я зобов'язаний перемогти, а то у вас там, мабуть, вже чай і печиво закінчується. Я тут вже тактику знаю, тож готовий перемагати. Так, на мене вже хотіли напасти, але не попали. Наступним можна, в принципі, цього скинути. Або піти в центр, там точно хтось буде, і я так точно могтиму когось скинути. І так, моя теорія була вірна, я не впав і допоміг, чуть рожевого, до речі, не скинув. Різнокольоровий, ти від мене вже не втечеш. Я тебе зараз скину. Хто кого скине, він чи я його? Апа, танцюємо брейкданс через те, що ми його скинули. Ну що ж, готові до перемоги, я знов топ три. Так, ой, досі танцюю, тільки вже на ногах. І я вже близько до своєї цілі, скоро я вже їх скину. Ну що ж, ви готові? Всі поки що ухиляються, це нормально. А це ж той самий рожевий, якого я хотів з самого початку скинути. Ну що ж, так, цей вже від мене точно не втече. І ж, ну, все. Мінус білий пінгвін. Лишається цей. Я так близько до своєї цілі перемоги. Ура! Так, на повну силу йдемо в ва-банк. І... Будь ласка, не впади. Я виграв, хлопці! Ура! Е, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео. Якщо сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь. А на цьому кінець. Бувайте!